Українські університети як хаби психологічної безпеки. Олена Зеленська зібрала в кампусі K S E ректорів із усієї країни, щоб обговорити цю тему. Півмільйона доларів на освіту. Хто отримає гранти від I C U? І сорок вісім секунд на стартап. У Київській школі економіки запрацював кар'єрний ліфт. Це K S E News і далі про все детальніше. Лише тридцять п'ять відсотків викладачів вважають, що можуть упоратися зі стресом, а більше половини студентів, п'ятдесят два відсотки, визнають, що їм потрібна психологічна підтримка. Такі результати опитування, яке провела всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?». На тому, що університет – це не лише освіта, а й простір підтримки для викладачів і студентів, наголосила Олена Зеленська. Перша леді у кампусі Київської школи економіки зустрілася із ректорами, проректорами і лідерами студентського самоврядування із тридцяти закладів вищої освіти. Це фактично уся Україна. Ініціатива в межах співпраці програми «Психологія» із Координаційним центром із психічного здоров'я від Кабінету міністрів.
В навчальні курси, повсякденну рутину має бути вмонтована турбота про ментальне здоров'я, як на академічному рівні у вигляді програм, дисциплін, так і на етичному рівні у вигляді максимальної людяності і чутливості одне до одного.
Говорили про те, що заклади вищої освіти мають стати хабами із психологічної безпеки, і це надзвичайно важливо. До слова, ми в K S E турбуємося за психічне здоров'я. Як для студентів, так і для викладачів працюють висококваліфіковані психологи. Все анонімно, звичайно. Виступ із Open Day, що зірвав овації. Компанія-партнер I C U виділяє Київській школі економіки півмільйона доларів. Кошти на навчання наших майбутніх студентів.
Я дуже радий анонсувати, що ми, як група I C U, ми анонсуємо нову програму на півмільйона доларів підтримки майбутніх студентів. Студентів з родин, які постраждали від війни, з родин військових, загиблих, ветеранів і внутрішньо переміщених родин. Ця програма буде покривати навчання для студентів бакалаврата і магістерських програм.
п'ятсот тисяч доларів підуть на двадцять п'ять грантів для студентів K S E. Це повне покриття навчання на чотири роки. Тут не складно порахувати, що на підготовку одного студента K S E щороку витрачає близько п'яти тисяч доларів. А на грантах у нас близько сорока відсотків таких студентів.
А далі про те, як стартапи у K S E підкорюють інвесторів. У нашій бізнес-школі відбувся Elevator Pitch, частина третього етапу програми M V P Creation. Простими словами, це двадцять шість команд на захист ідеї стартапу перед аналітиками із венчурних фондів мали усього по сорок вісім секунд. Саме стільки підіймається ліфт у нашому кампусі. До слова, у кар'єрному ліфті двадцять шість разів, бо саме ж стільки команд, каталися аналітики венчурних фондів і наші випускники Мирон Яницький, компанія Roosh, Маркіян Мороз, Uventures і Рустам Йомутбаєв із Vesna Capital.
Для нас було цікаво саме, як відбувається побудова стартапу, тобто про бізнес-моделі, про, можливо, якісь етапи становлення стартапу, ну і взагалі нетворкінг, взаємодія з менторами, взаємодія з іншими командами, краще розуміння ринку, тобто навчання було дуже корисним.
Використовую свої нові знання, починаючи з того, що те саме базове я фігму вивчив по дорозі <laughs> на стартапи, і закінчуючи тим, що якісь фінансові знання отримав, отримав знання, як проводити глибинні інтерв'ю, дослідження ринку, це дуже корисно. І в мене часто виникають ідеї, і тепер я зараз валідую їх, починаючи з ринку, і це допомагає відсікати лишнє дуже швидко.
Лише п'ятнадцять із двадцяти шести команд ліфтовий пітчинг переніс до наступного етапу. Що далі? У фіналі боротьба за інвестиції у п'ять тисяч доларів та поїздки на європейський стартап-змагання у Берліні. А на осінь стартує третя хвиля Startup Ecosystem. Тож, якщо ти мрієш про власний стартап, це твій шанс піднятися на вершину. Слідкуй за анонсами. Дякую, що додивилися до кінця. Пишіть свої враження в коментарях і підпишіться, якщо ще не підписалися. Нам є що вам розказати. Побачимось!